Маленькому хлопчику було дуже сумно, його мучив сильний свербіж у руках та ногах, і хлопчик не знав, що йому робити, щоб вгамувати це. Малюк і його сім'я проживали далеко від найближчої лікарні та медпрацівників. Родина мешкала в гірському селі на Філіппінах. Місцеві дітлахи також мали проблеми, пов'язані зі свербежем. Ніхто з людей не знав, як вирішити цю ситуацію. Але одного разу до села прибули дві молоді жінки. Маленький хлопчик дізнався, що вони є місіонерками, які приїхали здалеку. Жінки сказали, що житимуть у цьому селі протягом року. Потім одна з місіонерок подивилася прямо на нашого головного героя і запросила його послухати історії про Бога. «Приходь до гірської річки, що протікає поруч з селом, і обов'язково запроси своїх друзів», – сказала жінка з усмішкою на обличчі. Невдовзі маленький хлопчик і ще з десяток інших дітей зручно посідали на скелястому березі річки. Хлопчик з цікавістю спостерігав, як одна з жінок, розгорнувши книжку з барвистими малюнками, почала читати історію про Ісуса. Аж ось у хлопчика знову засвербіла рука, і він почав її шкребти. Його нога також дала про себе знати, і її він почав розчухувати. Потім засвербіли його права рука і нога. Тому хлопчик не залишив і їх без уваги. Інші діти також відчули гострий свербіж, і всі вони шкреблися і чухалися. Через сильний свербіж подальше слухання цікавих історій припинилося. Місіонери помітили, що діти більше не могли сидіти спокійно через свербіж, і вони уважніше придивилися до їхніх рук і ніг. «У мене є ідея», – сказала одна з жінок. «Я бачила такий самий висип, коли ще сама була маленькою і проживала у селі. У таких випадках ми кип'ятили листя гуаяви у воді, а потім ретельно промивали цією водою свої руки і ноги. Спробуймо цей засіб і тут». Жінки поцікавилися у місцевих дітей, чи є у них в селі дерева гуаяви. Маленький хлопчик охоче вказав на необхідне дерево. Місіонери позривали з нього певну кількість листя і попросили дітей принести тазики, відра чи миски, залежно від того, хто що мав у домашньому арсеналі. Маленький хлопчик чимдуж побіг в село. А коли він повернувся, то побачив, що молоді жінки вже взялися варити листя у великій кастрюлі з водою. Потім місіонерки зняли кастрюлю з вогню і зачекали, доки вона охолоне. Під час очікування вони взялися навчати дітей веселих пісень про Бога. Незабаром вода була готова, і жінки почали розливати її в тазики, відра і миски. «Давайте перед початком помолимось Господу і попросимо Його допомогти», – промовила одна з жінок. Інша місіонерка показала дітям, що потрібно заплющити очі і скласти долоньки. Тепер жінка почала молитву. «Люблячий Господь, будь ласка, зціли цих дітей в ім'я Ісуса Христа. Амінь». Маленький хлопчик та інші діти помістили свої руки в посудині та почекали двадцять хвилин. Потім вони змінили воду й опустили ноги. Чекати потрібно було ще двадцять хвилин.
За співом веселих пісень час пролетів непомітно. З того дня місіонерки почали регулярно варити листя, молитися перед процедурою та омивати дітям руки й ноги. Вони навчили всіх батьків, як робити те саме. Через два тижні білі висипи повністю зникли з дитячих рук і ніг. Малята почувалися надзвичайно щасливими. Тоді жінки знову запросили дітей повернутися на берег річки, щоб послухати нові розповіді про Бога. Серед маленьких слухачів також був присутній і наш головний герой. Тепер ніщо не відвертало його увагу, оскільки свербіж зник. Він хотів більше дізнатися про Господа, котрий почув молитви і зцілив його. Дві юні жінки, які допомогли хлопчикові, навчалися місіонерській справі в центрі, побудованому за допомогою суботніх приношень у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Дякуємо, що і в цьому кварталі ви віддаєте щедрі пожертвування, які допоможуть більшій кількості дітей в Азії дізнатися про Ісуса.